Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторну кутову шліфмашину від компанії Metabo, а саме модель W V B вісімнадцять L T B L одинадцять сто двадцять п'ять Quick Inox. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Сама кутова шліфмашина, металевий захисний кожух та антивібраційне руків'я. До речі, друзі, кутові шліфмашини та будь-які інші акумуляторні інструменти, що мають чорний колір, надаються лише L H D партнерам, тобто партнерам компанії Metabo найвищого класу. Саме таким партнером є компанія ToolsNetUa. А отже, за інструментом преміум класу можете звертатись саме до нас. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Напруга акумуляторного блоку вісімнадцять вольт, діаметр витратних матеріалів сто двадцять п'ять міліметрів. Кількість обертів холостого ходу регулюється від двох тисяч до семи тисяч шестисот обертів на хвилину. Обхват руків'я сто дев'яносто один міліметр. Вага інструменту без акумуляторного блоку одна ціла вісім десятих кілограми. Гарантія від виробника як на сам інструмент, так і на його акумулятори три роки. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І спершу хотілося б акцентувати увагу на тому, що для демонстрації певної функції потрібен акумулятор. Я його спеціально підготував. Відповідно, як ви знаєте, в комплект він не входить. Але чому він в комплект не входить? Це досить таке ймовірне питання з вашого боку. В компанії Metabo досить широка вісімнадцятивольтова акумуляторна серія. Відповідно, акумулятори між собою сумісні, тобто можуть використовуватись з будь-яким вісімнадцятивольтовим акумуляторним інструментом. Тобто одного разу ви купили повний комплект і в подальшому можете використовувати акумулятори на будь-якому вісімнадцятивольтовому електроінструменті від компанії Metabo. Далі хотів би надати вашій увазі можливість провертання задньої частини кутової шліфмашини. дев'яносто градусів, сто вісімдесят градусів, двісті сімдесят градусів. Тобто в будь-якому зручному для вас положенні ви можете виставити задню частину відповідно з акумуляторним блоком вашої кутової шліфмашини. Також дана кутова шліфмашина оснащена безщітковим мотором. І саме з акумуляторами серії L H D вона видає потужність, що зрівнюється з мережевим електроінструментом, з потужністю одна ціла одна десята кіловати. Крім того, дана кутова шліфмашина оснащена швидким зупиненням робочої частини. Відповідно, нам не потрібно очікувати, поки витратний матеріал зупиниться. Значно знижується вірогідність пошкодження руки або іншої частини тіла оператора, а також значно знижується вірогідність пошкодження матеріалу, з котрим ви працюєте. Досить корисна функція. Також є і плавний запуск, отже, завдяки цьому збільшується ресурс самого мотору. Йде поступове навантаження і поступово набираються оберти. До речі, з приводу кількості обертів, як вже було сказано раніше, вони тут регулюються. Регулювання у нас східчате. Між одною та другою поділкою є ще одна проміжна. Всього поділок у нас шість. Відповідно, ви можете підлаштувати саме ту кількість обертів, котра необхідна безпосередньо під ваші завдання. Вентиляційні отвори добре захищені металевою сіточкою, котра встановлюється завдяки пластиковій накладці, так як це безщіткова кутова шліфмашина. Для чого це відбувається? Це не для того, щоб не потрапляв дрібнодисперсійний пил чи для якогось іншого захисту. Безщіткові мотори потрібно захищати від потрапляння дрібнодисперсійного пилу саме металевого. Тобто цей захист саме для цього і використовується. Присутній захист від непередбаченого пуску. Тобто, якщо ми запускаємо кутову шліфмашину, потім якимось чином у нас був вийнятий акумулятор, ми його знову вставляємо, як ви бачите, кутова шліфмашина в увімкненому стані. Вона просто не запускається, йде спеціальний світловий сигнал. Для того, щоб її запустити, потрібно її вимкнути, а потім знову увімкнути. Тоді вона буде працювати. Далі, для зручної та швидкої зміни витратних матеріалів присутня швидкоз'ємна гайка. Тобто нам не потрібні ніякі додаткові інструменти для можливості зміни витратних матеріалів. Константна електроніка підтримує кількість обертів, постійну кількість обертів навіть при важких навантаженнях. Це тут також присутнє. А якщо витратний матеріал заклинить у вас під час роботи, ну, наприклад, ви будете займатися там різкою природного каміння чи якихось інших подібних матеріалів, кутова шліфмашина також автоматично зупиниться. Отже, є захист від заклинювання. Металевий захисний кожух також встановлюється без додаткового обладнання завдяки спеціальному металевому важілю. Просто на нього натискаємо, встановлюємо захисний кожух і провертаємо його в будь-якому зручному для вас положенні. Антивібраційне руків'я можна встановлювати як з лівого боку інструменту, так і з правого боку інструменту, в залежності від вашої потреби. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цієї чи будь-якої іншої кутової шліфмашини чи електроінструменту або обладнання чи чогось іншого, звертайтесь до наших менеджерів, менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Вам подякував за перегляд. Якщо сподобалось, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. До нових зустрічей!